22 травня підрозділом РДК та легіоном «Свобода Росії» було здійснено рейд на Білгородську область. В результаті прориву кордону повстанці звільнили низку населених пунктів та знищили мотострілецьку роту РФ. Чим це може закінчитися та чи підуть росіяни далі, запитуємо у киян.
Звичайно, це чудово, це просто, це навіть чудово, це дуже чудово. Але далі хотілося б, да, щоб посипалась цей Ордостан весь. І, можливо, тоді це дасть нам змогу відновити свої території.
Я думаю, що підуть. Ну, я думаю, що повинно погано закінчитись для Росії.
Ви гадаєте?
Сподіваюся, що погано закінчиться для Росії.
Ну, напевно, що наші точно візьмуть цю область.
Гадаємо так.
Да.
Да, звісно, підуть.
На Москву, я думаю, ні, але я думаю, що Путін здохне.
Та я не знаю, яке вони завдання. Я не думаю, що вони далі підуть. Це такий відволікаючий маневр. Щоб змістити війська РФ, не знаю, гору видніше.
Так званий ПНР.
Мені нічого не відомо. Я не цікавлюся цим.
Ні, я думаю, що не підуть. Я не можу стверджувати, бо я не військовий експерт, тому так, але я думаю, що це не наші основні пріоритети.
Ну, це вже серйозний такий деморалізуючий фактор для Росії. Мабуть, слід очікувати ще таких сюрпризів для режиму Путіна.
Не підкажу, я не слідкую за новинами.
Підуть, буде добре. Поразка. Тільки так.
Я думаю, нет. Полным окончанием.
Ну, я б хотіла, що вони будуть робити, я ж не знаю. Для Росії це однозначно закінчиться одним, їх поразкою. І все.
Конечно, плохо закончится. Но я вот приехала с Краматорска, и тут уже год живем, мы беженцы с мужем, вот в этом доме. Вот. Все не обошли, как говорится, но ходим везде, интересуемся, интересно. А боль у нас в сердце сейчас.
Я не знаю, це все задачі, які ставлять повстанці перед собою. Я не можу знати, що в них там в голові. Це росіяни і це їхній вибір. Ну, тобто вони мають право на самовизначення. Я бачу, що білгородці хочуть, щоб їх звільнили, тому я підтримую цих росіян, які зараз ідуть рейдом на Білгород, і все. Це єдине, що я можу сказати. Сподіваюсь, що в них все вийде, що в них вийде повалити режим.
Та русні та все.